Друзі, доброго дня, здрастуйте! Продовжуємо серію відео стосовно того, як використовуємо OneBox у швейному виробництві. Сьогодні ми розберемо, як заповнювати і створювати технологічні карти. Тобто, напомню, що ми перед тим розбирали створення продукту, також ми розібрали закупівлі продукту, і ми пам'ятаємо, що у нас ці два бізнес-процеси, ці два додатки пов'язані між собою. Тобто тоді, коли ми створюємо продукт, ми можемо відповідно робити закупівлю як підзадача до створення продукту. І е, наступний варіант, тоді, коли ми робимо закупівлю тих товарів, які у нас вже є в системі, і при цьому ми можемо створити новий продукт, якщо його нема. Тепер ми розберемо, як створювати технологічні карти. Тобто у нас є готові продукти, які ми шиємо, і є відповідні складники і сировина, які, які використовуємо для того, щоб наші продукти були такими, як вони є. Звісно, щоб для того, щоб створити технологічну карту конкретного продукту, нам потрібно мати вже базу даних для тих складників, які у нас входять до таких продуктів. Тобто перші кроки по створенню продукту обов'язкові. З головного меню переходимо до додатку технологічні карти і створюємо нову технологічну карту згідно з тою логікою, яку, яка у нас зараз є. Тобто запускаємо нову задачу, відразу потрапляємо до такого екрану. Перше, що нам потрібно зробити, це вибрати товар, для якого ми будемо створювати паспорт. Для цього ми вибираємо ось тут, і цей товар нам е, треба вибрати. І як бачите, тут у полів є ось такі невеличкі підказочки. Тобто виберіть товар, для якого буде створений паспорт. Після цього нам потрібно буде вказати назву паспорту, тобто нашої технологічної карти, для того, щоб додати складники і вже завершити дію створення нашого, нашої технологічної карти. Наприклад, ми будемо створювати паспорт для підсумок, підсумок, підсумок для магазину Палива.
Після цього ми заповнюємо назву паспорту. Ну і звісно, що тут перед тим, як назву паспорту вказати, зберігаємо. Як бачите, у нас випадає помилка. Тобто нам необхідно створити ще назву паспорту для того, щоб технологічна карта створилася. Створюйте назви згідно з вашою логікою, яка є у вас. Наприклад, це Т К, технологічна карта для підсумка під аптечку П А один. Зберігаємо. І після цього переходимо до наповнення складниками. Тобто у нас є складники, і відповідно цього ці складники у нас будуть використовуватися для того, щоб ми могли зробити готовий вироб, підсумок для аптечки. І вказуємо будь-яку назву складника, який нам необхідно додати в карту. Скажімо, це буде блискавка. Випадає можливість його додати, натискаємо «Додати у кошик», вказуємо кількість, ну, скажімо, саме цих блискавок буде дві. І натискаємо на ОК. Як бачите, до технологічної карти додалося, додався один запис. При цьому у нас вже обрахована вхідна ціна тут, яка у нас є на складі згідно з тим, як ми товар цей оприбутковували. Зауважу, що при цьому автоматично прораховується вартість товару, тобто собівартість товару. Далі наповнюємо нашу карту, технологічну карту, тими товарами, які є. До складу входить тканина. Обрали і бачимо, зараз у нас є лише тканина габардин-дубок. Ну, допустимо, що саме з цієї тканини у нас буде пошивати, шитися ось цей наш підсумок. Тобто після цього ми знову ж таки додаємо тканину сюди. Вимірюється у метрах, скажімо, півтора метри йде на пошив. Додаємо.
Додаємо наступний продукт, складник – це нитки. Нитки, передивляємось, чи є вони у нас. Результатів нема, тобто нам потрібно створити новий продукт. Натискаємо на кнопочку «Створити продукт» і відразу потрапляємо до нашої підзадачі. Як ми вже це робили, створюємо нитки. Обираємо категорію, категорію складники і вже згідно з тою логікою, яка у нас була, йдемо за формуванням нашого продукту. Проходимо той же шлях, який ми вже проходили. Нитки. Власне, назва матеріалу. Ну, я не знаю, з чого вони були. Хай буде з нейлону. Нейлон. Нейлон. Ко- колір. Ну, сірий. Сірий. Е, ширини нема. Довжина. Довжина, ну, скажімо, згідно з е, тими, які є, це може бути, ну, чотири тисячі метрів. чотири тисячі. Ну, звісно, що у нас такої цифри немає, тому ми її створюємо тут, тобто нове значення метрів. І додаємо довжину. Згідно з цього, тепер ми можемо цю довжину тут обрати. Ось ви бачите. Бренд, якщо треба, звісно, ми його можемо додати. Зараз я його не буду використовувати, в принципі. Ну, зображення, якщо потрібно, то також ми можемо його додати. Про, про це вже було заповнено. Тобто створили нитки нейлон сірий чотири тисячі метрів. Повертаємось до нашої, до нашої задачі. І в цю задачу тепер ми можемо ці нитки додати. Як бачите, зараз є помилочка, ось продукт додався автоматично, але ми це трошки виправимо. Тобто наразі в даному випадку ми його видаляємо і нитки шукаємо е, ті нитки, які ми створили тут тільки що. Набираємо е, товар, нитки, нитки нейлон сірий, знов додаємо у кошик, ну, скажімо, дві тисячі метрів. дві тисячі метрів потрібно використати. Зберігаємо. Таким чином, Ми бачимо, що у нас вже створена карта, і по ній вже розрахована відповідна кількість і сума. Тобто, як бачимо, у нас є декілька сутностей. Товар, який нам потрібно, для якого нам потрібно зробити технологічну карту або паспорт, назва такого паспорту і складники, які входять до такого паспорту. Тоді, коли ми не можемо або не маємо тих чи інших товарів, продуктів, ми їх можемо створити через підзадачу. Тоді, коли ми заповнили повністю ті товари, які потрібні входити, ми натискаємо на кнопочку Т К «Карта створена». І таким чином у нас вже створюється карта для того продукту, який ми зараз плануємо запускати в виробництво. Для того, щоб передивитись, чи це так, переходимо до, до картки продукту і бачимо, що у нас є вкладочка. До речі, я зараз додав нову вкладку, яка дозволить нам перейти на технологічні карти-паспорти. І тоді, коли ми переходимо на цю вкладку, то ми бачимо ось цей паспорт, який ми зараз створили. Тобто ми можемо переглянути і передивитися, що саме до нього входить безпосередньо з самого товару. Тобто товар підсумок олива, і до нього входять матеріали, які у нас вже перераховані тут і у тій, кілька... у тій ціні, і у тій кількості, яка у нас зафіксована. Тепер ми можемо або скоригувати цей паспорт безпосередньо звідси, або залишити його таким, як він є. Як бачите, у товара, у одного продукту може бути декілька паспортів. Тобто ми можемо додати ще новий паспорт безпосередньо звідси, але краще це, звісно, що робити ось таким через бізнес-процес, як це ми вже зробили. Тобто саме таким чином ви зможете контролювати створення паспортів, бачити, хто, коли їх створив і які товари складові до них додавав. І звісно, що таким чином ми бачимо відповідальних за ті чи інші роботи і можемо оплачувати за коректну роботу безпосередньо тим людям, які її виконують.
Один з моєї точки зору важливий момент. Ми відповідним чином налаштували систему для того, щоб кожного, кожного, кожної години, якщо у нас змінюються ціни у комплектуючих, а таке можливо бути, то автоматично у нас буде перераховуватися собівартість нашої, нашого е, картки, карти. Тобто таким чином ми будемо в автоматичному режимі відслідковувати змінну у часі е, ціну, собівартість тих чи інших товарів, які у нас є. Оскільки це дуже впливає на кінцеву, на кінцеве прийняття рішення і на ціну продажу, то це, з нашої точки, дуже важливий момент. І цей момент вже врахований, і він буде працювати. Тобто тепер ми можемо передивитися, перейти до списку технологічних карт і передивитися, побачити точніше, що процеси не знайдені. Чому не знайдені? Тому що всі задачі, які вже виконали, виконали і закрили, вони у нас відображаються ось саме таким чином. Тобто закриті процеси у нас вже не показуються. Як їх можна витягнути, щоб побачити? Ось таким чином я трошки доробив можливість фільтрувати, відфільтровувати та само відображення процесів. Тобто фільтри ми можемо закривати або відкривати. Можемо відображати тільки закриті процеси. Ось в даному випадку тільки вони будуть відображатися, тільки відкриті процеси. В даному випадку у нас нічого не буде. Або відображати всі процеси. Тобто таким чином ми будемо бачити всі процеси. І якщо ми тут відповідним чином відфільтровуємо, наприклад, технологічні карти, то ми будемо їх бачити, саме їх бачити. Ну, тобто таким чином ми можемо скористатися тими фільтрами, які є. І е, схожі фільтри будуть у будь-якого бізнес-процесу, який ви використовуєте. Якщо ви на це не звертали уваги, то, будь ласка, зверніть. І надайте зворотній зв'язок, якщо потрібно щось виправити. Ось бачите, що в даному випадку у нас є для закупівлі також задачі, які у нас встановлені, які у нас активні зараз. І тут також можна відфільтровувати згідно з тією логікою, яка закладена зараз у цей, у налаштування цього фільтру.
Повертаємося до нашого попереднього екрану, тобто до нашого головного екрану. І бачите, що тут все незмінно, як і було. Далі буде про виробництво і також про інші можливості системи, яка, які є і які ви можете використовувати для свого підприємства і для його автоматизації. Щиро дякую за увагу, ставте лайки обов'язково, діліться цим відео. І, звісно, що обов'язково ставте запитання. Бо якщо нема запитань, нема відповідей. А якщо ви запитуєте, то відповідно тоді, коли ми переглядаємо ці запитання, ми зможемо на них відповісти і вам допомогти. Побачення на зв'язку.